поспілкуємось з старшим співробітником центру європейського політичного аналізу в Вашингтоні зна Марк Войджер. Дуже приємно вітаю вас сьогодні. Вітаю, дякую за запрошення. Також дуже приємно приєднати. І тут, до речі, забув додати, бачите, екс радник пана Бена Годжеса. Ну, відомого в Україні генерала для мільйонів українців. Перш за все, це також вкрай важливо. Головна Велик тема пана... та Бен Бен, великий український патріот і великий це друг факт. В це правда, це правда. Uh, Запад, 2025. Я саме Офіційно назву сьогодні вже в головному залоку сьогоднішньої розмови. Бо на правду, все те, що зараз відбувається на польсько-білоруському кордоні, попри те, що Україна має свою війну, яка триває вже понад 11 років, і повномасштабне вторгнення три з половиною, ми все таки стежимо за тим, що відбувається саме в Польщі від моменту ситуації історії з дронами, які залетіли в повітряний простір, і зараз цими навчаннями. Багато хто навіть з колег журналістів застосовує слово загострення. чи є це так чи є воно таким? Ну, якщо кажемо загострення, то що це було до, до, до цього? Загострення загострення може бути у сприймання поляків або європейців. Якщо вони думали що війна... Закінчується там, де кордони України і ЄС, то це була б велика помилка. Бо сучасна війна, особливо і гібридний варіант, як, ви, як всі бачать, як поляки, на жаль, і інші європейці, як ви, на жаль, вже майже ніж 10 років. А, немає ніяких географічних таких обмежень, немає кордонів. А, Uh, і це не ті не тільки дронів, це ну, звичайно саботаж, війна, інформаційна, дипломатична, економічна і енергетичні. Ну все інструменти, які, якими користується uh, Російська імперія, uh, тому і імперія зла, а uh, тому і uh, для для європейців, uh, скоріше я би казав це момент uh, такого різкого прокидання. Що думає, ну холодний навіть ледяний душ. І не, не тільки це, а і ду, вже зрозуміло і для Європи, і для, і для Кремля, для Росії, що європейські системи не зовсім підготовлені для такого типу війни для мас масированих дронових ударів. Якщо піднімається авіація, типу F-35, тридцять п'ят таліри, ну там інші засоби, інші літаки підтримки, і там скільки чотири дронів офіційно казали, збиваються, які кошує там що п'ятдесят тисяч доларів кожного, а збиваються ракетами понад понад мільйон доларів. Ну це просто нереально. Я слухав прес-конференцію, звичайно, з головнокомуванчина НАТО, звичайно, um, генсек. Ну так, ціна, ціна uh, життя європейських громадян, ну не можемо оцінювати у uh, скільки мільйонів доларів. Добре, ну у моральному сенсі так, але у логічному, у чисто uh, військовому, ну, <laughs> якщо не були, не були 19 дронів, а були 190 або 500, як у вас. Що кожний раз 500 мільйонів доларів на, на ракети, це правда, це правда, і тут я пане Марко, хочу поточнити якраз те, про що ви розповідаєте. Але ж було три з половиною роки. Ми знаємо в Україні чітко і розуміємо, яку ціну платить Україна вже котрий рік поспіль. Так для нас було важливо тоді на старті повномасштабного вторгнення українці, які виходили на вулиці по всьому світу, говорили закрити небо над Україною. І тут не стояло питання однієї ракети AIM, там та абревіатура, правильна, я зараз не пригадаю, яка коштує там півтора-два мільйона доларів. Будь-що ще було можливим, аби не е, гинули люди. Бо скільки вже обстрілено цивільних об'єктів, скільки поруйновано українських міст. Але у наших друзів і партнерів, європейців, був час, і тільки зараз Україна каже. Так, ми можемо допомогти це правильні ініціативи, це правильна позиція, і як мінімум вдячності партнерам за допомогу з іншого боку. Просто я вам чесно зізнаюсь. Ми з 2014 року, як країна, і попереджуємо, і зазначаємо, і говорили вашими словами, що війна не має сьогодні кордонів. Ця гібридна війна, яку Путін і Російська імперія розпочала, але за три з половиною роки наші партнери могли б. Ну, не те, щоб попросити в нас про допомогу, а реально самі розбудувати ту чи іншу ешелоновану оборону від дронів. Бо один з наших командирів, Роберт Бровді, абсолютно правий. Він став на одному з з е, конференцій, де були присутні учасники безпеки альянсу НАТО, і він е, для себе не ну як я не буду зараз прямо його цитувати, але головний посил його виступу був в тому, що він. Не уявляє, що там Окей, зараз пролетіло 19 дронів, та раніше колись це було 3 дрони, і так далі. А коли буде 400, що будете робити? Чому Європа втратила цей час? А, бо Європа і європейці загалом дійсно не готові і не хочуть думати про Це, На мою думку, якась там психологічна. Психологічно як казати, відталкивані так? Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Проблема, що, що ну, проблема існує, десь там дуже-дуже на відстані тисячі кілометрів або сотні кілометрів там, у якої країни, які ми, ну навіть не відвідали, якою якусь там. Ну, тому, і по-перше, це така психологічна неготовність. Не, не готовність по-друге, як скоординувати? Скільки країн вже 32 у НАТО, і скільки у Європейському Союзі, порядок також а, понад 30. А, і зробити так, що налагодили виробництво, коли стільки різних промисловостей і промислових комплексів. Ну німецька, французька, британська, звичайно, інші Італія виробляє Норвегія, знаєте, це, ну, так. Польща. Я би казав, такі, чимало проблемів має ну, так, такі європейський ну це реально пан-європейський проєкт. Mm -hmm. Немає така єдина організація, наскільки я знаю, яка займається так, зараз вже, ну, вже будуть гроші, нібито 800 мільярдів, що кожна країна розвивала. І так далі. Ну, кожна країн буде отримати, але це ну, починаючи з 26-го року. А як ви кажете, вже 3-4 роки йде війна. Друге третє, всі розрахували на на коло на Сполучені Штати. Бо а, так, знаю, що Байден був дуже за обережним. У нього радник нацбезпеки Саліван, дуже. Так. А, і навіть, я б казав, ганебному такому наганебному рівні, що дійсно прямо як зля, злякане, що Росія може розпочинати, не дай Бог, ядерна війна, і ми маємо щось, ну, маємо бути обережними. Ну, так, е, але е, врешті-решті Європа е, навчилася розрахувати і е, всі там надії, всі. Такі проблеми постачання постачанні думати про американську, американську допомогу у такому сенсі, що вона така необмежена і буде постійно, постійно отримати, mm -hmm. а бачимо, що я навіть до повернення Трампа до Білого дому. Говорив, попереджав, що потрібен трампостійкий план. План, який не розрахований на ну, американського президента, який дійсно нестабільна, ну, нестабільна людина і має певні залежності від Кремля, і загалом ну, він не може бути таким стер стержнем, На жаль, графік, що позахис. Не, ну, навіть і не про вас, тут а вже про, про сам Західний світ світ. Mm -hmm. Як не менше три, три причини: звичайно, фінансові, звичайно технічні. Виробляються дрони, які набагато дорожчі, особливо американські, mm -hmm. порівняно з вашими. Потім п'ята причина це вже логіка війни, що. Експоненціально розвиваються такі військові технології, і то на, на полі бою. Тут немає якогось комп'ютер, який може вичислити а, і а, створити якусь там проєкцію на майбутнє. Це на полі бою, як а, інновації р, а, ну, реально у, у, у протягом війни. Тому і вже а, ви, ви, ваші системи можуть. Можуть допомогти допомогти Європі набагато більше, бо ну тим більше шо ти ми, ми що... як найменше пів, півдюжної причин, і, на жаль, Європа відстає вже на світлині років від, від вас у плані дрону производства. Ми в Україні зараз ми зараз кажемо в Україні, що час говорити і позиціонувати себе так, що мовляв тепер НАТО без України. Так. Ну як не те, щоб ніяк, але треба разом. От про це разом про спільне виробництво, об'єднання е, збройних виробництв, так чи інакше, зараз дуже багато розмов. Е, я для себе сьогодні, як українець, почув е, таку вкрай негативну новину про те, що наших спеціалістів, наших виробників намагаються переманити так чи інакше, перекупити там заманити до себе. Хоча це все мало б більш централізовано, більш так знаєте, об'єднуюче, аби ми не втратили ці технології, ті, хто там воював на фронті, наші українці, та які розробляли ті чи інші дрони. Наскільки ви для себе зараз бачите цю зацікавленість? І взагалі, як цей процес відбувається для вас? Як ви його оцінюєте? От е, я більш ніж переконаний, що і на рівні української влади, і на рівні держави нашої України як такої. Ми ж не проти цими технологіями ділитись для того, аби обезпечити громадян інших країн і світ та, від такої агресії, яку переживає проходить зараз Україна. Е, чи дійсно ми стали на правильні рейки у цьому напрямку? Об'єднання військово-промислових комплексів спільно там з європейським союзом, і навіть е, якщо ми чуємо про зацікавленість сполучених штатів в українських дронів, то в чому ця зацікавленість проявляється? Це дуже складне, складне питання а, у тому а, сенсі, що а, дійсно у вас ну, складова така, що ви маєте найкраще виробництво, найкращі інновації, найкращі фахівці, а, і дуже змотивовані, дуже освічені і так далі. А Європа і Захід загалом має гроші, так? І як об'єднати ці дві 22... складові, 22... складові, складові, складові да, елементи, да. так. Наскільки я знаю, у вас заборонено робити експорт на, на військову. Поки що, так, Покище, да. так. Да. Тому і якщо країна, ну скажімо, західна країна, ну, неважливо, яка Німеччина, Америка і так далі, так хоче виробляти спільну дрони, то ну, одна, одне рішення просто ну, прийти з гроші, і інвестувати в Україну, щоб розбудувати. або... Масштабірувати там існуючий завод, mm -hmm. який вже працює, або розбудувати нові, так. Так. А, але а, тут вже є інші компоненти. А якщо дійсно а, ці країни, ну хто буде забезпеку, хто буде гарантувати ці, ці кошти, ці фонди? А, знаєте, ну не всі реально. А, Інвестори так ну, в умовах війни готові ну, ризикувати. По-перше, по-друге, наскільки я спілкувався, слухав, це такі мої контакти, мої, мої розмови, що іноді є ситуації, де а, певні компанії а, добре там працюють айтішники, працюють інженери, але, може бути, а, ваш самі ваші а, як, не можуть замовляти таку кількість. Так, да, я розумію. Працюють дуже талановиті люди, але вони не вони можуть ну, отримати, кажемо, зарплату. Тобто, добре, патріотизм це дуже важливо, це основна складова, але з іншого боку, як забезпечувати постійні замовлення. Тобто Це, така, це, це не ринок, а це війна. Тобто війна має свою певну логіку, як знаєте. Тому я кажу, що це складова, складна, складне питання, бо тут, ну, якщо було таке чисто риночний, скажімо так, механізм і, і гаузі, промислово, то було б простіше. А тут компонент війни, і життя і, і смерті, звичайно. Так. Так, і, треба, і треба зробити так, щоб ці більшість ці дронів залишалися до вас, або якщо виробляється за кордоном, також потрапили до вас. А зараз в цій новій ситуації вже коли кожна європейська країна, особливо там цей східний фланг, э, чує тиск э, і і, і, э, і розуміє, що не, що вже не може захистити свій э, свій повітряний простор. Э, э, я думаю, що вони будуть тягнути більше, що отримав отримати більше коштів, більше озброєння вже. Для себе, а не для вас. Тому і вас, вам, на жаль, прийдеться боротися і з цим з цією ситуацією, де кошти будуть ще більше обмежені. Тому і, а, ну я не, не кажу, що неможливо, але хочу бути ну, щиро казати, що треба, якщо проблема така складна, треба дійсно розробити якийсь там план, який які. які ви в якому всі ця, ця, ця формула всі можуть, можуть разом співпрацювати, інакше буде дика конкуренція. Ну, тобто, вивіть, верніше Байден давав кошти і ну, як гранти, і, і зброю, як подарунок, ну реально, да. Зараз Трамп каже ні. Виробляєте, оплачуєте. Ну, добре, та якщо тільки Україна воює, а якщо вся Європа вже чує себе під загрозою, ну звичайно, там конкуренція буде і кожен буде, буде намагатися обезпечити свої потрібності військові і безпекові. Тому і ситуація буде тільки складніше, просто тут або треба. Вирішити вже на вашому рівні на урядовому що і на законодавчому і надіслати експорт. Експорт. Так, ну експорт або фахівці надіслати ну є країни, Болгарія, Румунія, Польща та інші Німеччини, де вони можуть ну, працювати і таким чином, що частина продукції буде, виробництво буде відправлятися до вас, інша там, продаватися за кордоном у Європі у третьому. України третього світа, і потім, може бути, ці кошти, ці гроші також будуть а, м, долучатися до, до до виробництва на, на целях на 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 на, ну, на користь України. Тому я кажу, що не, нелегка не, не задача і особлива ситуація. Підзавісу, фактично, те, що ми розпочинали, але от коли ви кажете про загрози. Uh, і те, що ми маємо зараз на кордоні Польщі, Білорусі, Литви, uh, дуже часто ми згадуємо останніми місяцями Совалський коридор, uh, так чи інакше, прагнення і мрії Путіна так. щодо цього коридору, цієї траси протяжністю всього лиш на всього шістдесят кілометрів. Не більше але наскільки її стратегічність велика. І чи достатньо нова адміністрація президента Дональда Трампа зробила для того, аби унеможливити цю ситуацію, яку маємо стане на сьогодні, бо це загрози. Ми пам'ятаємо, що починалося повномасштабне вторгнення в Україну. Тобто, питання, якщо адміністрація зробила, ну, достатньо, щоб ну, реально не були, що загрози зменшилася, так? Ну, на, так на, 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 на мою думку, навпаки. Неможливості не, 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 ну, не і неспроможності Трампа особисто як, як президент. Спілкувати, ну, тобто спілкуватися з позиції сили з Путіним і з Кремлем, і результат, такий, як ми, ми бачимо. Тобто, Путін прилітає до, до, до Аляски його зустрічають на Красному Климі. Приніжує, там американські солдати принижують собі, розкривають цей, цей кілим. Ну, це просто найганебніша ситуація, яку я, я бачив ну, як для американців, ну це просто якісь там сюр існу. І тому і потім Путін літить до Китаю, отримує ще більше ну, на свою думку підтримку вже його політичну і логічний результат, що. Ну, Дрона і на Польщі, на Румунії, а, напевно, і ще більше, бо Захід, захід 2025 ще продовжується. А, ну, я не кажу, що вони танками і, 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 і будуть а, вже ну, наступати на, на скажімо, на, на, умовно на Естонії на, на Латвії, але вистачають і багато гібрид. Ну, вистачає, що кожен день були такі провокації: 10, 15, 20 дронів. Ну, просто так. Ну, потім кажуть, ну, помилка, вибачте. Uh, і Трамп каже: ну напевно, була помилка. Система РЕП помилились, радіоелектронної боротьби, ну так. Я не задоволений, кажу, але може може бути помилка. І так, ну тому і, кажемо хібридна війна, так. Тому і ні, Трамп основна причина. Трамп його слабкість, його залежності від Кремля. І я кажу, це як республіканця рейганіста, тобто ну, крило партії, яке, ну. Дійсно, дійсно вірить у мир крізь ну, через а, а сили да, потужності, да, але це не це, це гасло просто лунає е з уст, устах Трампа постійно, але немає ніякого сенсу і Кремль і Путін дуже добре розуміють, бачать цього і будуть ще користуватися цією. Ренебної ситуації, у якої ну реально ну, не мають агент плів у Білому домі, хто або що О, має змінити це сприйняття, цю ситуацію і, взагалі, позицію Трампа або ж донести до його вух, що це тотальне приниження, як би там не було. Так я ну дав давно вже не маю ніяких ілюзії і е, надії, що. Знаєте, як у 30-х років, коли йшли ці ну, чистки, знаєте, 37-го там кажуть на ну, вулицях зустрічаються ну, в Радянському Союзі і говорять: Ой, боже, мой, там як даби хтось казав товаришу Сталіну, що там ну, приїхать, то, mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. ну, товариш Сталін особисто ус підписував ці мільйони. Ну, а, накази так. Та, і так, тому і казати, що просто Трамп не розуміє, і знаєте, просто треба декілька там. Просто йому з ним поговорити, показати, і він научнеться, прокинеться. Я і дай Бог, ну надієм. Ну окей, сподіваємося, але надія це не, не план, де ну, не план, не, не стратегічна, така довгостроковий план. Тому і а, краще розрахувати на. Um, звичайно, більш розумних республіканців у конгресі, Рейганіське кіло, я казав. Um, звичайно, think, там є такі аналітичні центри, Think tanks, знаєте, yeah. yeah. там. американська політична еліта, демократів реально, і знаєте, американський народ. Там є такі таунхол, um, там виборці і напрямую атакують. Ну, Вербально словами своїх там конгресменів і так дійсно ставить такий, створює такий потужний тиск. Ну, ви бачили, напевно, ну я постійно а, бачу, і дійсно люди вже дуже ну, є такі ситуації, де дуже злий і кажуть правду, і питають, а чому так? Тобто в умовах демократів, це є єдина, єдина така сила, на мою думку, бо йдуть вибори, знаєте, через рік Так. рік, і просто Трамп вже не може, не може залишитися залишитися цю ситуацію без, без відповіді. А тому і, на мою думку, це одна. Просто розрахувати, що просто хтось йому пояснить, ну, може бути, але я не вірю. Але дійсно, якщо йому кажуть слухай ти знаєш що тут ми загубимо нашу перевагу треба що зробити ну і і там звичайно звісно він дуже турбується про ці рейтинги тому і треба на нього там тиснути які такими, такими, таким шляхом такими методами які він розуміє